Хто може навчатись трейдингу і хто може стати трейдером? Причому таким трейдером не просто на словах, а і справді почати заробляти кошти і міняти своє життя. Почну здалека, зовсім не так вже й давно, чотири роки назад, я прийшов в світ криптовалюти. Прийшов я в рожевих окулярах, думав, в мене є сто доларів в руках, я зараз зверну гори, буду мати купу бабла, я зароблю, я зможу, я не такий, як всі, я точно не втрачу, тому що, тому що я прийшов заробити. Але все склалось трошки не так. Я втрачав, втрачав не один раз, не одну суму, не малу суму, але так і не став трейдером. Після чого буде в мене торгівля з криптороботами, також класна тема. Були різні проекти, фундаментальні, нефундаментальні, були і сками, чого я тільки не попробував. На сьогоднішній день в мене є два проекти, в яких я приймаю участь. Перший – це є постійне створення грошових потоків, які дають можливість постійно тримати в себе кошти, які працюють на вас. Не ви на кошти, а кошти на вас. Але зараз не про це, зараз про трейдинг. Всім, ну, скажімо так, якщо не всім, то більшості зрозуміло, для того, щоб отримувати в трейдингу нормальні суми, які дадуть вам можливість себе спокійно почувати впродовж місяця і жити так, як вам цього хочеться, потрібно мати стартовий капітал. А якщо ви вважаєте, що у вас є стартовий капітал тисяча доларів, ну, це дорівнює нулю, я вам так відверто скажу. Мінімалка, так, щоб відчувати прибуток з ваших торгів, потрібно мати десять тисяч, це мінімум. Це зразу кажу, мінімум десять тисяч для того, щоб почати, щоб десь там воно чуть-чуть потихеньку вам капало. Але воно також не просто так капає. Для того, щоб почати правильно займатися трейдингом, треба вміти правильно робити аналіз, читати графіки, бачити, куди рухається ринок, вивчати новини політичні, світові, все, що відбувається навколо вас, тому що від цього дуже багато чого залежить. Десь там Іран атакував, зразу криптовалюта впала вниз, в просадочку. Десь там вийшли якісь класні новини в Америці, крипта почала рости. Тут все одне за одне підв'язано, не все так просто. Отож, я в даному випадку знайшов компанію, яка дає можливість торгувати великим об'ємом коштів.
Це може бути від десяти тисяч і далі. Може бути десять, може бути сто тисяч. І зараз ще до п'ятнадцятого січня у нас діє акція, де можна отримати аккаунт, на рахунку якого є двісті тисяч доларів. Ви уявляєте, один відсоток з двохсот тисяч доларів в тиждень. Задумайтесь, прикольна сума, правда? А так чотири відсотки з двохсот тисяч, ну, супер. Та також не все так просто, як ви собі уявили. О, двісті штук, супер, о, все, давай, зараз будемо рубати. Ні хрена не будемо рубати. Тому що для того, щоб отримувати прибуток з цих коштів, вам потрібно в першу чергу здати залік. А як його здати, якщо ви не вмієте торгувати, правда? А, класне питання, тому наша компанія дає можливість, крім того, що ви можете отримати аккаунт з торговим оборотом, з торговим об'ємом, ви можете отримувати постійні сигнали від наших професійних трейдерів. Хто може взагалі почати трейдинг з нашою компанією? Будь-хто, незалежно від того, чи ви маєте досвід, чи ви його не маєте. Якщо у вас немає жодного досвіду, у нас є така функція, як Tap to Trade. Тобто ви приймаєте участь в угоді разом з трейдером. У вас приходить сигнал про те, що трейдер збирається відкривати угоду. Якщо ви погоджуєтесь разом з ним зайти в угоду, ви просто натискаєте лише одну єдину кнопочку. Більше ви ні за що не відповідаєте. Всі решта дії проводить сам трейдер. Ви просто даєте йому доручення, відсоток від від своїх коштів для торгівлі. Все решта робить уже сам трейдер. Тому це є один із найпростіших варіантів. Також ви можете отримувати повноцінні сигнали від трейдера з точкою входу, стоп-лоси, тейк-профіти, тобто там, де ви отримали прибуток, доки ви готові втрачати. Це все ви також можете розставити самостійно і самостійно далі контролювати весь процес торгівлі. Ще є дуже багато різних факторів, які вартують уваги в цій компанії. Тому, якщо ви розглядаєте десь для себе початок своєї кар'єри в трейдингу, вам однозначно варто звернути на це увагу. Якщо вам потрібно більше деталей, пишіть, будь ласка, мені в приват, ви можете залишати коментарі під цим постом, і ми з вами можемо сконтактуватись і більш детально поспілкуватись. Загальну інформацію ви можете почерпнути в моєму телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю. Тож запрошую вас, дуже скоро відбудеться не один вебінар. Ви також, будучи в моєму телеграм-каналі, зможете побачити, коли, де і як відбуваються вебінари. Тому, друзі, запрошую, не зволікайте, починайте міняти своє життя.